У Надвірній відзначили День Державного прапора України. Найбільше синьо-жовте полотнище Надвірнянської громади площею сімдесят два квадратних метри пронесли центральними вулицями міста на головну площу Майдан Шевченка.
Вже склалася добра традиція на протязі останніх п'ятнадцяти років, коли громада пошила найбільший прапор Надвірнянської громади, ми символізуємо шану і повагу до нашого державного прапора ходою по центру міста і активною участю в заходу до Дня прапора України. Це дуже важливо, адже синьо-жовтий прапор має майоріти у всіх куточках нашої України. Я більше переконаний, що обов'язково так і буде. І саме головне, тут на Заході ми маємо пам'ятати дуже високу ціну свободи, волі, незалежності і символом якого чого є синьо-жовтий прапор.
Напередодні тридцять третьої річниці Дня Незалежності України символічне число державних прапорів тримала надвірнянська молодь. Також десять бойових полотнищ від прикарпатських воїнів були представлені на Майдані під час урочистої церемонії.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, це святиня, знають діти. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним сильні і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Віддати військову честь і шану полеглим героям на Алеї Слави довірили наймолодшим жителям громади. Сьогодні ми маємо державу завдяки нашим захисникам, вважають надвірнянці.
Свято надзвичайно важливе для нас усіх, для нашої держави, для нас, українців. Але не таке святкове, як би хотілося, адже в країні війна. Молимося Богу, дякуємо Господу Богу за кожен день, за день, який, який дають нам наші воїни-захисники, щоб ми могли ось зараз тут покликати на площі наших дітей, наших воїнів, наших громадян, всіх жителів громади.
Цінності незалежності та української державності добре розуміють люди поважного віку. Корінний надвірнянець пан Петро вірить у перемогу України над ворогом.
Дорогі українці, вітаю вас з великим святом, з майбутньою нашою перемогою над цим Злим і лютим ворогом. Наша Україна буде щаслива, здорова і міцна. Щиро бажаю вам щастя, здоров'я на довгі-довгі роки.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».